Вітаємо вас на каналі Аудіолюб. Андрій Кокотюха. Мисливці за привидами. Розділ 18. Обличчя привида. Пізній вечір. Люди вже розійшлися по квартирах. Хтось умостився перед телевізором, хтось вирішив попрати, комусь цікаво почитати книгу або газету, комусь пірнути в інтернет. Є такі, хто вечорами має час і натхнення когось виховувати. До когось прийшли гості на чай, до чаю спеціально спечений запашний пиріг з варенням. Але є і такі, кому не сидиться вдома, хто не має спокою і не знає його. Пізнього теплого квітневого вечора темними дворами пробиралася темна постать, чорні штани, чорна куртка з каптуром, куртка наглухо застебнута, каптур на голові, на руках темні рукавички, під пахвою темний згорток. Ось і дім, де живе Максим Білан. У під'їзді горить світло, та більше гратися з лампочками не хочеться, зате можна погратися з чимось іншим. Це певніше. Хлопець виявився справжнім ботаніком. Сприйняв усе за чисту монету, перелякався. Щоправда, не заспокоївся. Нічого. Ще один крок, ще один штрих, і картина готова. Спечеться він, запросто спечеться. Постать обходить дім, перетинає двір. Рухається спритно і тихо. Хтось побачить випадково, подумає, справді привид. Ось тут очиська світилися минулого разу, справжнє лихе око. Іноді навіть трошки лячно стає. Привид зупинився, роззирнувся, розгорнув згорток. Там виявилася майонезна баночка, щільно закрита капроновою кришечкою, і величенький пензель. Рука в рукавичці зняла кришку, піднесла баночку до носа. Фу, запах різкий, неприємний, зате суміш, що треба, далеко видно і яскраво світиться. Пензель пірнув у баночку. Рука звично почала виводити на стіні малюнок. Трошки терпіння, і враз на стіні в темряві засяяло одне око, дуже схоже на котяче. Поруч з'явилося друге. Не зовсім однакові, зате величенькі, вразливого вразять. Ступивши крок назад, аби помилуватися своєю роботою, привид обережно поклав баночку та пензель під ноги. З правої кишені витягнув мобільний телефон, а з лівої – невеличку металеву трубку. Так голос ніколи не впізнають, і він звучатиме по-пекельному. Пальці вже набирали номер домашнього телефону Максима Білана. «Добрий вечір!» Говорити треба приязно. «Чи можна Максима запросити?» «Дуже дякую». У трубці почувся його голос. Рука піднесла трубку до губів. Ноги зігнулися в колінах, присідаючи.
Морок дивиться на тебе. Прогудів привид. І раптом яскравий промінь ліхтарика розпоров темряву, ніби витягаючи темну постать із густих сутінків. Привид зойкнув, упустив телефон, закрився від світла рукою. "Нічна варта!" – почулося зовсім поруч глузливий хлопчачий голос. "Боже, помагай!" Денис Черненко стояв і світив ліхтариком просто в обличчя Люді Остапчук, лідеру гурту "Киць-Канявка". А трошки далі, за бузковим кущем, маячила Оксана Дорошенко. Навіть після того, що бачила зараз, вона все одно не до кінця у це повірила.